Добрий день. Починаємо урок. Сьогодні запис, мабуть, буде довше, ніж три хвилини, як учора, але, але, хоча другий урок вчора у нас був достатньо довгим. Так, дивіться, ми написали з вами самостійну роботу. Я не можу казати, що ви її прям плохо написали. Ні, ви написали її достатньо добре, але, але, ну, тут нет, немає загадкових учнів, які не дійшли до нас. Але, дивіться, по-перше, у вас багато помилок було на третю тестову задачу. Тому, якщо що, якщо у вас перший бал, який я вам виставляла, це не чотири, тобто за всі тести можна, тести можна було отримати чотири бали. один, один, два. Тому сума загальна це чотири. Якщо у вас там чотири, то значить тести у вас все зроблені правильно. Якщо там не чотири, а скоріш за все у вас помилка і більшість помилок була іменно в третьому завданні. Подивіться, будь ласка, на це завдання, мабуть, ви поймете, в чому проблема. Теперь, що касається четвертого завдання. Здесь більшість з вас справилась, там потрібно було знайти час і місце зустрічі, але, дивіться, є ті, хто правильно зробили, знайшли час зустрічі, але не знайшли місце зустрічі. Є ті, хто знайшли місце зустрічі, але не знайшли час, хоча це мене дуже здивувало, як це можливо було так зробити, нераціональний, з моєї точки зору, розв'язок, але є й такі загадкові личності. Є ті, хто розв'язували це аналітично, тобто через рівняння, є ті, хто розв'язували графічно. Оба способи мають право на существування, але, але якщо ви робите це аналітично, ну, как бы тут ви коряво пишете, тільки пояснення, пояснення не забувайте. Але якщо ви робите це графічно, то це вимагає від вас, ну, дуже акуратних рисунків. А якщо у вас трохи з'їжджає лінія, то ви ж не отримаєте правильну відповідь. Тому, якщо ж ви беретесь, беретеся за графічне розв'язування, то воно должно бути акуратно, дуже акуратно. Ну і, наконець, рух матеріальної точки в плоскості був задан рівняннями руху x в залежності від t і y в залежності від t. А вас попросили побудувати траєкторію руху. Ну ми ж робили це неодноразово. Із першого рівняння, там, де у нас x від t, ми виражаємо t. Потім це t підставляємо в рівняння для y, для того, щоб отримати залежність y від x. І потім по рівнянню y від x, по цій залежності, ми робимо графік, траєкторію руху y в, в координатній площині y від x.
Е, Були ті, хто там дуже нераціонально поступали, тому вони робили таблицю. Е, в один і тот же момент е, часу вони искали окремо координату X, окремо координату Y. Замість того, щоб зробити рівняння, і якщо ви по точкам построили графік, ви ж не можете його підписа- підписати, тому що якщо ви підписуєте його x дорівнює там чого-то там t, а у вас площина x от y, y от x, то не можна на плоскости x, y от x построить графік x от t. Так не буває. Тому ви не зм- не змогли підписати, а тому це вже потеря, потеря балів. Будьте уважні, будь ласка, ну ми розв'язуємо такі задачі. Я ж не даю вам нічого, щоб ви не розв'язували раніше. Все колись якось робилося. Ну, у вас ключовое — це якость. Не в плані, що якісно, а в плані, що аби, аби, аби. Так, питання по самостійній роботі. Якщо немає, то рухаємось вперед. <clears throat> Ми набрались
Есть вопросы по сегодняшней.
э, самостійно.
Ну да.
Подожди, мы еще не дошли до нее. Подожди, сейчас все буде. Так, е, в нас є домашні задачі, і я додала сюди от ту, яку ми вчора з вами розбирали. <clears throat> Там все зрозуміло, тому що номер ви поставили, який хотіли, хотіли, але ми, але ми її врахували сюди. Так, тепер ми дошли до самостійної роботи. Сейчас я поставлю хоча б на паузу, щоб ми не записували все подряд, а потім продовжимо, мабуть, встигнемо щось записати ще. Продовжуємо запис, вона буде короткою, але ми вже трохи побалакали, тому рухаємось вперед. Дивіться, в нас, е, мабуть, встигнемо хоча б одну задачу розгля... Роз... Що зробити? Розв'язати. О, розв'язати. Домашнє завдання у вас параграф не, не змінюється, тому що всі формули, вони, мабуть, однакові. Е, Тільки ми замінюємо, коли рух по вертикалі, ми замінюємо прискорення звичайно на прискорення вільного падіння. Задачі, як завжди, три, тому що у нас зараз немає нового матеріалу. Але ми спробуємо розв'язати одну задачу. У вас багато буде задач сьогодні вдома. Ні, сьогодні, мабуть, не так багато, завтра буде багато. Добре. дванадцяте вересня, класна робота.
дванадцяте вересня, класна робота. Сьогодні у нас навіть анімації запрацювали. І е, ось така задача. Ми щось подобне розв'язували на кшталт таких задач, але я хочу ще раз нагадати, як можна розв'язувати такі задачі, тому що ви, мабуть, щось могли трохи забути. У нас є номер два сорок дев'ять. В останню секунду вільного падіння тіло пройшло дев'ятнадцять метрів. Скільки часу тривало падіння? Ну і спробуємо розв'язати. Ну, по-перше, в мене є заготовка вже рисунку, тому ви пам'ятаєте, що ми рисунки з вами рисували, але зараз ми до нього повернемося. Спочатку ось ту останню секунду я обозначу, мабуть, буковкою даже тау, а не Т. Це у нас всього одна секунда, нехай буде інтервал часу. І дев'ятнадцять метрів – це та відстань, яку тіло пройшло за цю останню секунду. дев'ятнадцять метрів. Але рухалося воно з якоїсь більш вис-, більшої висоти, і спра-, спрашивають, запитують, скільки часу тривало падіння. Ось це в нас буде якраз Т. Ось Y, прискорення вільного падіння, нульовий рівень. Ну, мабуть, з якійсь цієї висоти H у нас буде падати тіло. Мабуть, ось це буде висота H. І ось цю відстань тіло проходить за останню секунду. Давайте я час допишу. Ось здесь, наприклад, в нас рухалось тіло протягом якогось часу тау. А початкова швидкість, раз це у нас вільне падіння, то я сразу можу записати, що v нульове у нас дорівнює нулю, і це спрощує наше розв'язання, але якщо ми це не зробимо, то ми не розв'яжемо цю задачу. І ось тут можна різними способами рішати, но один із самих коротких способів, якщо ми беремо з вами відстань не в останню секунду, а до останньої секунди. Але тоді у нас рух, як ви розумієте, буде происходити час t мінус тау. Тобто від h до H, H великого до H маленького від, е, час руху буде t мінус тау. І ми записуємо з вами формули виключно для вільного падіння, тому що якщо я буду брати останній участок, H маленький, то це не вільне падіння, мені потрібно буде ще розраховувати швидкість початкову от, от в этой точці, точці, де H маленька починається. Але це нераціонально. Давайте ми подивимось вільне падіння перший раз із верхньої точки, відстань буде у нас H, а другий раз із тоже верхньої точки, але до е, точки вот этой H. І за час t мінус тау. Тоді в нас буде дві формули. Давайте ми дивимось. Перший раз, коли ми пад... тіло падає з висоти H до нульового уровня. Підказуйте, як я запишу цю формулу для вільного падіння.
Ж Т квадрат пополам, Ж Т минус.
Да? Не-не-не, именно так. Вот здесь, здесь именно так.
Да, да.
А вот другий раз, коли я буду брати вже опять вільне падіння, але я візьму відстань H мінус H маленька. А ось тут що буде в мене?
Ж Т квадрат пополам минус Ж Т квад... Ж Т квадрат минус А,
Давай мы потом, мы потом раскроем дужки. Давай
Ж Т минус тау в квадрате.
тогда просто t минус тау в квадрате. Так, дивіться. Теперь что я сделаю? Ось C H мне неизвестно, и оно мне не нужно. И C H мне неизвестно, и оно мне не нужно. Но замість от цього H я подставлю G T квадрат навпіл. И раскрою вот здесь дужки. Давайте дивитися, що у нас получится. Значит, вместо h будет G T квадрат навпіл. Далі буде мінус h маленька. Далі буде. А здесь підказуйте, що буде, якщо ми розкриваємо дужки.
Это у нас Ж Т квадрат пополам минус Ж Т тау и плюс Ж тау квадрат пополам.
Добре, от тепер смотрите, у нас є раз і два, і ми це скоротили. Тобто ми отримали для t не квадратне рівняння, а лінійне рівняння. І лінійне рівняння, мабуть, ви зможете розв'язати, але я зроблю ще один крок. Я оце слагаемое з протилежним знаком перенесу через знак равенства і оце слагаемое в протилежний бік, щоб у нас вже получилась така формула: G T тау буде дорівнювати H плюс G тау квадрат навпіл. Але тепер я можу поділити ліву і праву частину на G тау і отримати вже ітогову формулу, яка буде в нас розрахунковою. Тобто буде T. Здесь, когда мы делим H на G тау, у нас так и будет H поделить на G тау. А у второго слагаемого на G тау мы скоротим, что останется?
Тау пополам.
Тау пополам. И я даже не буду перевіряти окремо, окремо одиницю, давайте мы сразу подставим с числами. T дорівнює, H у нас дев'ятнадцять метрів. Далі G дев'ять цілих вісім десятих метров на секунду в квадрате. Могу даже сюда его написать. Что у меня столько места вільного осталось. Зробимо, щоб було. Так, тау у нас одна секунда. И здесь у нас <clears throat> одна секунда пополам. А, приблизно, тому що я буду десятку рахувати, але метри в нас скорочуються, секунда і квадрат скорочуються, секунда підніметься наверх, тобто одиниці будуть секунди. А чисельно що отримуємо? <clears throat> Скільки?
Ну, где-то два и четыре.
Примерно дві цілих чотири десятих секунди. Так, дві цілих чотири десятих секунди. Тобто от у нас відповідь. Дивіться, это один из достаточно рациональных способов розв'язування таких задач. Але он не обов'язковий. Вы могли, конечно же, через какие-то данные выражать швидкість вот цієї точки. Потім ви могли б цю швидкість підставити для руху по вертикалі, але, як ви розумієте, це дуже ускладнило би ваші розрахунки. Але якби ви поступово дійшли до правильного, правильних алгебраїчних преобразувань, ви б отримали ось таку формулу, але трохи довше. Тому іноді, якщо у вас є можливість спростити свої розв'язання і свести їх до вільного падіння, користайтесь цим. Ну, мабуть, все. Я давайте завершую запис і потім по самостійній роботі у вас, мабуть, були якісь запитання. Зараз я готова буду з вами це обсуждати. Так, зараз ми завершуємо.